Всіх вітаю. Сьогодні я знову пішов в парк на Курмановича. Сьогодні субота у нас, значить, в парку нічого немає, я пішов в осичник. Я пішов в осичник і давайте зразу почнемо без зайвих слів. Давайте зразу почнемо збирати підосичники. Я тут був позавчора, назбирав трохи грибів. От. І сьогодні ми продовжимо. Так, камеру не буду виключати, тому що я йшов, побачив. Так, де я бачив ще? Зараз, зараз. От, от ще, ще один. А я десь ще бачив. Так, блін, треба було. Добре, давайте ми. Ага. Ось. І ще десь я бачив. О. От такий. Цей. І. Ну і де ще один? Ага. О, то є інший. То є білоножковий. Тут нікого не було. В лісі взагалі пусто. В лісі взагалі пусто. А тут от в осичнику вже знайшов, вже знайшов чотири підосичника. Пошукаю ще, подивлюсь ще. Так, знайшов ще один. Бачите, і це пройшло буквально. Я тут був позавчора. Я тут був позавчора. Позавчора звідси взяв трохи. І зараз. О, який прекрасний, гарний. Вирішив, як минулий раз, піти під Білогорщу. Збирати поль- польських грибів трохи. Бо що це таке? Всього-навсього декілька підосичників. І от знайшов я один, одного поляка. Минулий раз його тут не було, а тепер є. Біля сосни. З кори ще два гриба.
Спробуємо якось їх витягнути. Так. Один є. Давайте другий. Другий тяжко. А ні. О, отак. Ще два маленьких польських. О, ще один поляк. Перед тим був ще один, але я його не знімав. О, О який. Поляки зустрічаються, але рідко. Це що у нас таке? М? Також поляк. Тільки камеру виключив. Прийшлось знову включатись. Тому що є ще один. Ну такий. Такий взагалі помітити неможливо було майже. О. Та, не треба виключатись в таких випадках, тому що, кажу, тільки варто головою покрутити. Маленький знайшов, біля нього, біля нього більший. Так, як я то все бачу. Спочатку польський. Отакий, трохи поїджений. А тепер і маслюк. І не один. Раз. Ну, той трохи поїджений, але нічого. Два. І такий не дуже поляк. Скажімо так, в Білогорщі зовсім не грибний рай, але все одно, ну, по-перше, людей багато, але все одно маслюки. Це є маслюк справжній, так званий. Ще один. Це є маслюк справжній. Пізній. Після тих польських була велика перерва. Все ж таки зустрічаються грибники, але я знайшов, це є в нас дубовик. Гарний. При тому кругленька шапинка, ніким не поїджена, та й ніжка не поїджена. Гарний грибок. Побачив тільки що дубовика. Він так заховався. О! Під палкою.
Зверху, я його зверху навіть не побачив. Я збоку відійшов, дивлюся, червоний гіменофор. Та прикольно, прикольно. Ой, у нього така також довга нога. Ого. Ого. Ну так. Ну, що я вам хочу сказати. Сьогоднішня прогулянка видалась досить непоганою в плані того, що я знайшов сьогодні багато польських. От. І трошки менше підосичників. Дубовиків взагалі було мало. Ну, і взяв трохи сироїжок. Ну і маслюки, звичайно. От. Вже наступні дні обіцяють значне похолодання, тому я не знаю, як буде там з грибами. От. Але поки що, поки що все, все нормально. От. І на, на цьому, на цьому я закінчую дане відео. От. До наступного разу. І всім, всім таких же самих знахідок і навіть кращих знахідок, як в мене. Бувайте!